п'ятнадцять діб арешту та двадцять тисяч рублів штрафу. Такі рішення у справах проти Олексія Навального. Суддя відхилила усі клопотання опозиціонера. Деталі засідання та більше про вчорашні протести в Росії далі в сюжеті.
У залі Тверського районного суду Москви не проштовхнутися. На рішення чекає опозиціонер Олексій Навальний. Його затримали в неділю посеред антикорупційного мітингу. Навальному висунули два обвинувачення. Організація несанкціонованого протесту – перше. Опозиціонер каже, від мерії дозволу добивався із середини березня, але там так і не відповіли. Головним же організатором назвав прем'єра Дмитра Медведєва. Запропонував викликати його до суду. Навального ніхто слухати не став. І зрештою у цій справі його штрафували на двадцять тисяч рублів. Це близько десяти тисяч гривень.
Пока это самый быстрый процесс. Здесь не было заслушаны ни свидетели, не удовлетворено ни одно ходатайство.
Друге ж обвинувачення – непокора поліції. За це отримав п'ятнадцять днів арешту. Захист Навального вже сповістив, оскаржуватимуть рішення. Ніч у камерах московських відділків поліції провели також сотні інших активістів. На мітингу у Москві спецпризначенці хапали усіх без розбору.
Freed from custody. The European Union has demanded the immediate release of those who remain in detention.
Всього ж за грати потрапило понад тисячу людей. Більшість уже відпустили. Над іншими суди ще тривають.
But the Kremlin has rejected.
Москва ж не єдине місто, де вчора бунтували. Люди виходили на вулиці у Пермі, Владивостоку та Челябінську. Активістів поліція затримувала у Санкт-Петербурзі, Томську та Махачкалі. Застосування сили засудив американський держдеп. Там розгони назвали паплюженням демократичних цінностей. Така ж позиція і Є С.
Дії російської поліції, яка намагалася розігнати демонстрації і затримала сотні громадян, зокрема й лідера опозиції Олексія Навального, перешкоджають реалізації основних прав людини, свобод вираження думок та мирних зібрань. Це фундаментальні права, закріплені в російській конституції.
Людей на вулиці вивели корупційні схеми російських можновладців. На початку березня Навальний оприлюднив фільм про статки Медведєва. Відтоді його переглянуло більше як п'ятнадцять мільйонів разів. Сам же головний герой у день масових протестів катався на лижах. Принаймні так написав у соцмережі. Анна Романовська, новини на Першому.